Сьогодні у нас 18 лютого 25 рік. Я вам покажу аномалію. Дивіться. Мінус 3 градуси, а лє дощ. Я таке вперше бачу, що було мінус 3 градуси, і дивіться, відразу перетворюється на суцільний лід. І не те, що маленький якийсь дощик, от так не покаже. Бачите, на профнастилі, на заборі. Прямо повноцінний дощ. Уже знову лід, знову можна кататися. Це лід, це не мокро, це лід. Ну і наші озими знову відтаяло, знову замерзло, бачимо. І знову йде дощ. Дощ мінус 3 градуси. Ну, вже дуже вони сумно виглядають, посіви. Чим далі в ліс, тим більше дров. Південь України в цьому році природа вирішила трошки тріпати нерви і випробувати. Знову у нас мінус 3 зранку і лє цілий день дощ. І все перетворюється в ось таку льодяну суцільну кірку. Вода стоїть, не впитується. Так що, чим ближче до весни, тим надії більше тануть, так сказати. Тримаємось.